Ви мене знаєте як військову, як ту, що показує життя після поранення та реабілітацію. І мій блог – це вже не просто сторінка. Йому вже цілих три роки, і всі ці три роки я постійно думаю не про себе, а про те, як це виглядатиме, чи це доречно, чи це не занадто легковажно. У мене сорок відсотків аудиторії – чоловіки, багато військових. І я так довго намагаюся бути правильною для всіх, що втомилася. Мені важко показувати щось легке, важко робити розпаковки, важко просто фарбуватись перед камерою і не відчувати провину. Але правда в тому, що я не лише поранення, я ще й дівчина. І в цьому рілсі я дозволяю собі бути просто дівчиною і показати вам мій звичайний догляд, який рятує мою шкіру взимку. Ultra Facial від Kiehl's – дуже комфортна лінійка для щоденного догляду. Гель м'яко очищує і не пересушує, шкіра після нього спокійна. Крем зі скваланом дає тривале зволоження і той самий ефект здорової доглянутої шкіри. А гель-стік – це просто маленький рятівник, коли з'являється відчуття сухості чи дискомфорту. Знайдете в Брокард Республіка Парк, Рівер Мол і Дрімтаун. Там діє знижка двадцять п'ять відсотків на період Різдвяних свят з п'ятого по двадцять восьме грудня. А також знижка діє і онлайн на Брокард крапка ю а. Обирай себе та правильний догляд для себе.